Дитяче взуття зима-осінь сорту першого, вага двадцять кілограмів, ціна два і п'ять євро за кілограм. Отже, перше це у нас йдуть ось такі от теплесенькі взуття. Це у нас розмір двадцять дев'ятий тридцятий. Наступні йдуть ось такі от хлопчачі теплесенькі, на таких закльопочках двадцять дев'ятий розмір. Взуття дуже гарне. Отакі от двадцять восьмий розмір, теж теплесенькі, чорні. Далі ось такі от рожеві, теж прикольні. Такі от теж теплюські, по типу ух. Далі йдуть ще одні такі сіренькі, теж по типу ух. Далі теплюські ось такі от йдуть. Наступний лотик це ось такі от теплесенькі, малесенький розмір. Далі теж такі от цікаві якісь. Це у нас розмір двадцять восьмий, двадцять дев'ятий. Далі в нас йдуть ось такі от хлопчачі, тридцять восьмий розмір. Далі в нас йдуть ось такі от теплесенькі, двадцять п'ятий, двадцять шостий розмір. Наступні ось такі от уги, подивіться, які вони класні, теплесенькі, такий гарний такий риженький колір. Наступні ось такі от, це вже такий меншенький розмір, дев'яточка. Далі йдуть ще одні такі маленькі уги. Наступні йдуть ось такі от чопіки. Це у нас двадцять другий, двадцять третій розмір. Такі от миленькі чорного кольору, двадцять п'ятий розмір. Наступні це ось такі от чопіки теж укорочені, теплесенькі, двадцять третій розмір. Це від ейч енд ем взуття. Далі йдуть ось такі от чоботи. Хоп, теж тепленькі. Наступні ось такі от. Це у нас Канга, вроді, тридцять другий розмір. Ну що, вроді фірма. Далі ось такі от замшеві черевички. Такі от теплесенькі. двадцять шостого розміру. Далі йдуть ось такі балонові легуськи. Це крокси вони йдуть. Це у нас розмір перший. Я не знаю, чи потрібно переводити. Далі йдуть ось такі от чопіки теплесенькі. Такі от дитячі, теж утеплені. Далі йдуть ось такі от уги. Опа, от вони дуже цікаві, подивіться, які переливаються. Це перший сорт взуття. Опа, тепленькі ось такі от поні. Далі йдуть ось такі от хлопчачі. Це у нас розмір тридцять другий. Дуже багато взуття дитячого на двадцять кілограм. двадцять сьомий розмір, такі рожеві, тепленькі. Далі ось такі от малесенькі чопіки.
Ось такі от теж милі. Подивіться, які вони тепленькі-тепленькі, дитячі. Йдемо далі. Далі у нас ось такі от теж утеплені. Це зима осінь. Теплесеньке, гарне взуття дитяче. Таке теж цікаве, переливається. Далі ось такі от, не промокаючи, двадцять шостий розмір. Ось такі от сіренькі теж, з рожевеньким, теж дуже стильні, двадцять дев'ятий розмір. Ось такі от ухки. Більше тут попалося лотку дівочих, але є й хлопчачих багато. Ось такі от теж цікаві на замочку, з шнурівками разом. Ось такі от теплесенькі, рожеві. Ось такі от теж рожеві цікаві. І останній лотик це ось такі от синенькі чопи. Ой, ще й світиться, дивіться. Опа. Якщо вас зацікавить цей лотик, для замовлення пишіть нашому менеджеру Viber, а також телефонуйте.